Ця молитва допоможе вам знайти внутрішнє прощення, яке вилікує ваші рани. Пробачити себе самого – це інколи виявляється завданням значно важчим від прощення іншому. Почуття провини через якусь подію в минулому, що нагадує про себе, робить нас глибоко нещасними. Кожна людина потребує науки прощати собі самій, щоб могти рухатися вперед і позбутися того напруження, що розвалює її зсередини. Це не минає безслідно також і для нашого фізичного здоров'я. Псалом подяки за прощення. Насамперед заохочуємо прочитати уривок із книги Псалмів, який багатьох сповнює радістю. Йдеться про один із подячних псалмів за прощення, отримане від Бога. Блаженний, кому подарований злочин, кому гріх закрито. Блаженна людина, що Господь їй гріха не залічить, що нема в її дусі лукавства. Коли я мовчав, спорохнявіли кості мої в цілоденному зойку моєму. Бо рука твоя вдень та вночі надо мною тяжить, і волога моя обернулась на літню посуху. Я відкрив собі гріх свій і не сховав був провини своєї. Я сказав був, признаюся в проступках своїх перед Господом, і провину мого гріха ти простив. Далі ми пропонуємо молитву про зцілення та здатність прощати, і ви зможете звернутися до цієї молитви щоразу, коли вона буде потрібна. У хвилини слабкості чи темряви вона зможе стати допомогою, щоби знайти той вид внутрішнього миру, який вилікує ваші рани. Посилання на молитву є в описі до цього відео.